Інформаційний день на Суспільному триває. Будемо говорити про підрив Каховської ГЕС. 2 роки тому російські військові підірвали греблю та будівлі Каховської ГЕС. У зоні підтоплення опинились 80 населених пунктів Херсонщини, більшість із них на тимчасово окупованому лівобережжі. Внаслідок підриву Каховської ГЕС було затоплено 620 квадратних кілометрів території у 4 областях – це Херсонська, Миколаївська, Запорізька та Дніпропетровська. Від затоплення постраждали 100 тисяч жителів цих областей. Пошкоджені мережі водопостачання питної води, інфраструктура, навколишнє середовище, зрошення сільськогосподарських угідь, культурні та історичні пам'ятки. Про це йдеться на сайті Організації Об'єднаних Націй 17 жовтня 2023 року.
Ну і більше про наслідки підриву ГЕС говоримо з тимчасовим виконувачем обов'язків генерального директора приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго» Богдан Сухецький з нами на зв'язку. Пане Богдане, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ось ці дані зі звіту Організації Об'єднаних Націй датуються 23-м роком. Але ми розуміємо, що можуть бути і додаткові наслідки через підрив, які тільки можуть наростати, з якими доводиться мати справу. Чи можете в загальних рисах розказати, якими є загалом наслідки за цей період, 2 роки минуло з моменту підриву Каховської ГЕС?
Ну, на зараз ми можемо казати, що підрив Каховської ГЕС зменшив нашу і енергетичну потужність. Ми маємо зменшення балансування енергосистеми, ми маємо наслідки щодо управління каскадом водосховищ на лінії Дніпра. І можемо казати про те, що взагалі підрив Каховської ГЕС змінив функціонування всього каскаду Дніпра, не тільки тої частини Херсонської чи частини, яка йде від Дніпрогесу і нижче.
Скажіть, будь ласка, ваша позиція яка? Чи варто відновлювати Каховську ГЕС?
Ну, крім того, що ми маємо збитки постійні, компанія втрачає майже 6-8 мільярдів в рік, це дохід від Каховської ГЕС, який би працював. То у нас є ситуація така, що є зупинене судноплавство, є дефіцит водоспоживання, є дефіцит балансуючих потужностей в енергосистемі. Тобто великий пласт речей, які і досить на першому плані, а є ще другий і третій план. І ми розуміємо, що нам потрібно зробити все для відновлення. А от яке це буде відновлення, в якому форматі, які будуть технології застосовані, ми повинні в першу чергу піклуватись про інтереси держави. Бо сьогодні екологи можуть сказати одне, рибники можуть сказати інше, судноплавці скажуть, нам потрібно рухати суда по руслу. Але ми повинні мати загально суспільний підхід і зробити таким чином, щоб та споруда, яка будувалась в 50-х роках, якщо ми будемо її відновлювати, щоб вона була надсучасна і всі норми екологічні, і всі норми забезпечення для цього регіону, щоб вони були витримані.
Так і, власне, 2 роки тому, коли стався підрив Каховської ГЕС, коли російські військові обстріляли цей об'єкт, західні партнери, гуманітарні організації міжнародні, вони відгукнулися на запит людей щодо допомоги, надавали всі необхідні матеріали. Однак, чи є підтримка партнерів у питанні відбудови Каховської ГЕС?
Я трошки хочу повернутися до реакції. Ми чудово бачили реакцію гуманітарних місій, ми чудово бачили підтримку, яка була от така точкова. Але ми не бачили загальної підтримки, ми не бачили реакції загального світу на таку глобальну катастрофу, яка відбулася. І це, до речі, дозволило далі, така, ну, скажімо, млява реакція, вона дозволила далі продовжувати атаки на наші дальше, на Дніпрогес, на Канівську станцію, на Кременчуцьку. Тобто, точково, да, підтримку ми відчували всі, весь світ, але загальної реакції ворог не відчув, що будуть наслідки. І це ми зараз маємо для нас суттєво негативні наслідки, тому що він тоді не відчув реакції суспільства світового. Але ми маємо зараз дуже багато пропозицій на підтримку і на подальший розвиток якраз Каховського гідровузла, на нові проектні рішення, ну, тобто, як тільки стане питання деокупації, ми готові з першого дня включити вже відновлення і зробити все для цього регіону, ну і взагалі для України.
Пане Богдане, якщо теоретично, от уявімо собі ситуацію, що є консенсус у суспільстві, треба відновлювати Каховську ГЕС, а її можна буде відновити на тому самому місці, де вона була, чи треба все-таки буде змінювати місце розташування?
Зараз у нас є попередні висновки і попередні підготовчі роботи, які ми зробили. Це для того, щоб якщо буде деокупація і нас підпустять до станції, ми зможемо зробити повністю аналіз, повністю обстеження, що залишилось, яка основа залишилась. Тобто ми вважаємо, що вибір місця для Каховської станції був дуже гарний. Що зараз треба розуміти, що вже тоді Шлюзи працювали з перевантаженням, стояла черга з судів. І нам потрібно буде зробити це зрозуміло, що з високими екологічними нормами потрібно буде зробити нову надсучасну споруду. Мені здається, що це місце дуже підходяще. Тим більше, що ми маємо і шляхи, ми можемо зробити і перехід автотранспортний. Тобто потенціал там дуже величезний в той частині.
Ну, зараз ми на екранах демонструємо архівні кадри Суспільного якраз стосовно того, як виглядала Каховська ГЕС і переправа, і як взагалі була побудована ця споруда. Теоретично, скільки часу треба буде на відновлення, якщо, припустимо, у нас є всі можливості це зробити?
Ну, давайте повернемось до історії. 5 років знадобилось для будівництва і 3 роки знадобилось запуску всіх агрегатів. Ну, ми живемо в сучасному світі. Я думаю, що наші терміни будуть кращі. Тобто ми вважаємо, що до запуску і будівництва може там пройти 5 років. Але я наголошую, наповнення такого об'єму водосховища може зайняти до 2 років. Це тільки наповнення, коли вже буде все готово і ми зможемо пустити воду на наповнення. Це дуже суттєвий час. І треба розуміти, що такий об'єм води, який після пошкодження, ну, скажімо, там пішов вниз, це колосальний об'єм. До сих пір, до речі, не розуміють, наскільки це був великий об'єм води і яка екологічна, яка загальна катастрофа була тоді в тому регіоні. Знаєте, це досить швидко якось забулося і затерлося. Я дуже дякую вам і дуже дякую суспільству, що ми постійно про це нагадуємо.
Пане Богдане, і ми вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру, що обов'язково наші колеги будуть повертатися до цієї теми упродовж сьогоднішнього дня. Богдан Сухецький, тимчасовий виконувач обов'язків генерального директора «Ukrhydroenergo», був з нами на прямому зв'язку.